Дніпро, ярмарок, всім вітаю. Продовжуємо. Молоді. Це теж, я дивлюсь, таке. Гон, гонні породи, бакінчики. Маленькі такі, легенькі такі зазвичай. Хлопці, до вас можна? Добрий день.
Снимайте.
Ваші? Звідки ви, скажіть, будь ласка?
Днепр. Местные.
Ага.
А порода тут Кировоград с Донецком, а это Николаев.
Це Кіровоград з Донецьким, воно е, помішано між собою, да?
Помесь, помесь.
І що, і що вийшло Кіровоград разом з Донецьким?
Донецкие ж в основном грязные, вот они.
І ви між собою їх паруєте?
Вот это донецкие. По Донецку.
Да, я так зрозумів, що між собою паруєте.
Да, ну, уже донецкие они стойкие, но домой плохо идут.
І... А Кіровоград?
А Кировоград стойкий и домой идет. Он шустрее.
Кіровоград йде додому, да?
Да.
А Донецьк слабше.
Вот у меня Кировоград, вот у меня вот такой вот.
Ага.
Вот Кировоград, он более шустрее. Ну, крыло хорошее. Круга тоже не бье, но идет домой, уже проверено. И вот с ними парую.
Угу.
Донецкие мягче, конечно.
А як часто ви їх ганяєте?
Ой, сейчас вороны начали гонять, а не я.
Ну, нехай, я не кажу, що прямо на сьогодні. Взагалі, от на протязі ріка. Ну, от одного року.
Я
Як ви часто ми там по... є можливість ганяти?
как ветером? Да не, пару-тройку раз в месяц это точно.
Пару-тройку раз в місяць, да? Ага.
Погода, чтоб ветерок был.
Угу.
Уже без ветра они
А от як Кіровоград, Донецьк, як вони вітер тримають? Хто краще, хто гірше?
и те, и те тримают, я же говорю, что когда назад отходят, назад, не, не круг бьют, как Николаев.
Ага. Ага.
Николаев круг ударил и стал вверху. Они трындят, что Николаев нет, круг не бьет.
Що не, що не, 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 не робить коло, да?
Да. А эти назад отошли, и вот тут там на другой хатой стали и будут стоять донецкие.
Угу.
А Кировоград домой идет.
Угу.
Хвост пум, и пошел. А когда перепаруешь, ну, да,
І це ви їх е, між собою їх так змішали, да, їх? І вас
Дима, добрий.
это парованные.
влаштовує чудово. Що, ви іранців привезли?
Так.
Вже немає?
Я нема, то там вийшло чотири штуки.
Ще ще.
А ти не будеш до хлопців тих їхати по Петропавловську?
Е, це до яких?
Это
До
Ну, молоді
молодежь.
малих?
хлопці, да. Це.
Ну, поки ні, поки ні.
Ну, як будеш їхати, підійдеш, я їм передам пару.
А, добре. А це теж ваші?
Еще хоть погладь. Это молодежь, да, это Николаев, да.
Це молодь, да? Ну, це інші, я дивлюсь, взагалі, да? Направлення взагалі інше.
Это Николаев.
Це вони у вас є і донецькі, як ви кажете, і кіровоградські.
Да. А то приблудився воно. <laughs> Чупатий, лохматий.
Чубати? А літає як?
Як простяк перед димарями.
Мотається, да? Ага. І ніхто не забрав його, да?
Где-то, где-то сдует. Ну, красивый.
Молодих вже е, вивели нормально, чи таке?
Нормально. Это же в основном вся молодежь, кроме белого.
Угу. А взагалі у вас багато голубів вдома?
До ста.
З, е, зараз з молодими, з молодими, да?
Сейчас, да. Так оставлял где-то пятьдесят.
І що, так мало голубенят? Чи ви пізно почали голубенят брати?
Я много не беру, я уже убрал.
Уже не берете, да? Уже сезон закінчився для вас. Угу.
Май это последний месяц. Июнь хоть плюнь, говорят, что сажать уже поздно, что голубят.
Угу. Вже пізно, да?
Жара, заливаются.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну добре, добре, дякую. Всього найкращого вам. Я піду далі.
Спрашивают, да нет. Белый чубатый, голуб. Голубок. Похоже на голубка.
Добрий день, хлопці, можна до вас?
Та чого ж нельзя?
Це статні у вас?
Да. А це вже ж остаток, молодежь оставала.
Ага. А які це статні? Оце стрічковий, да, бачу.
Ну, это ленточний, волжський, волжський, да.
Ну, його важко переплутати, да.
Це ростовський, а це омський.
А ви між собою їх не паруєте? Ви ж тільки там, чи буває? Ну, от, умовно, у цих я бачу, от там волжських, ростовських.
Це ні. Це, це Павлін, він тільки з Павліном, це молод...
Ні, ну я там, да, хай у цих, я не прям показав на, на это.
Да.
А павлін там статі, як у, это, як у статного, да?
Ну, да.
Груди прям.
Та я пару їх держу, тільки в мене одна пара їх.
Павлінчиків, да?
Да, це молод...
Оце їх дитина, да?
молоденька голубочка, да.
Угу. А які, які ціни?
Це двісті гривень.
Щось продали?
Та забрали четверо, четверо взяли.
А, написано двісті, а я. А я щось і не побачив ще.
Тут оце була пара така, була голубка, такі, це з рижим таким оттенком мрамором, а то була з чорним.
Угу.
Ну, мужик просить, говорить, мені треба.
А заводили статник звідки?
Ой, завозив, это мені передавали Ніколаївська область, там некоторые, а то это Покровка наша.
Ага, біля Васильковки, ото.
Покров, Покровським там Толік, да, да, там вони заводили, вони мені ленточні і
Mm. А ви давно їх тримаєте, статник?
Ну, лет десять уже.
А миколаївських тримали колись?
Колись на поначалу держава, потім.
Спробували, не, не те, да?
Да. Ну, я оце в Дніпрі тут жив, а потім переїхав оце на Колєбовку в Новомосковськ. У нас там на заводі ото копчики.
Угу.
Ну, і от, як,
Ну ви тільки, тільки декорацію зараз тримаєте?
да, тільки дек- декорація.
Льотних ніяких немає, да?
Нема ніяких, да. У мене були то, і, і, еті, наші м, тупати, як вони.
Угу.
Оце, ну, ти поняв.
Я зрозумів.
Да, ски- Крюковський, да, да, Крюковський держав, потім ето держав эти.
Крюковські, да? Угу.
Ніколаївський теж білий, чубатий, як ото в мужика.
Коротше, поступово ви від всіх відмовились, да?
Да.
А чому? Тільки через хижака чи основне, да?
Ну, хижак, да, хижак я сюди добиваю, поэтому.
Угу. Ну, а з цими, е, от,
Мені більше мені статний нравиться. От я з детства вони мені так нравляться, вот это, що.
ну, оцей геморой там підгодувати, підкласти когось кормілки, такого у вас нічого не, це, немає?
Ні. Ні, ну я.
Ну, вони у вас такі дзьобики не дуже маленькі, я дивлюсь, да? От у них, ну, не такі, що є ж взагалі там, взагалі маленькі-маленькі, да?
Ну, от мене темний, отам, ето, в прошлый раз ти ходив, ето, помниш, ето чорний такий був.
Угу.
Темний рябий він, ето, от них ето, дзьобики малюсенькі, менші, да.
Ще, ще менше, да? Угу.
О, волзькі вони такі є в них.
Ну, самі вигодовують без, без проблем, да?
Да, да, от і ленточні оце такі. А це теж от ленточного тільки. От бачиш, яке вибив.
Угу. Ну, ці дзьобики я бачу нормальні. Я думаю, вони спроможні самі спокійно і годувати, і, і продзьобати скорлупу маленькі коли.
Да. Да, да. Це молоденьке ще, одне забрали, одне от осталося.
Ну, за павлінів зрозуміло, вони самі як кормілки можуть бути часто хто.
Да. І я другий раз беру, от эту, там двоє, де то бачу, в одному буває, що яйця що-то пропали. Я подлажую голубят.
Угу.
І викармлюю.
Та ну я чув, що вони хтось як кормілки їх год... тримають і цих етих. Ага, ну добре, дякую вам, дякую, да.
Та нема за що, да.
Ага, пока. О, попуг. Хлопці, я вас вітаю, можна до вас?
Можна, можна, а як же ні?
Гарні у вас папуги. Хвилясті. Скільки зараз коштує звичайний хвилястий такий?
триста гривень.
триста гривень. Що дівчинка, що хлопчик, да?
Хоч хлопчик, хоч синій, хоч жовтий, зелений, любий.
Угу, незалежно від кольору. А це у нас не розлучники?
Ні, сливоголовий. А то хлопчик зверху, дівчинка внизу.
Да. Ага, він такий більш гарний. А вони теж як паруються, да, між собою? Як, ну, тримаються пара, я маю на увазі, да?
А як?
Як звичайні ті.
Папуги. А це хто?
Аратинги.
Як?
Аратинги.
Аратінг, я навіть щось таке.
Вот там солнечный аратинга красивый сидит.
Да?
Желтый, он правда, правильно назвали. Видел, да, солнечный?
Вони дуже е, такі крикливі, чи не дуже?
Все кричать.
Оці, да?
Дуже кричать.
А вони у вас проживають в вольєрі на вулиці круглий рік чи ні?
Не, не. Тільки літо.
Ага.
Зимой они уши у них завернутся, так сказать.
Да? Ну просто, а я бачив, я ну, неодноразово бачив і в гостях був у людей, хто тримає круглий рік в вольєрах цих папуг.
Ну, е, розеллы есть такие красивые, яркие, они снег кушают, когда минусовая температура, они
Ага. Спокійно, да?
Горных можно держать.
горно, ну, есть птицы. Волнистые у нас на улице живут, до десяти минут десять лет.
Угу. Ну, вони плодяться в наших умовах, в наших, ну, атмосферних
Да, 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 да.
А вы думаете, это прилетели с Африки?
умовах, я маю на увазі. Ні, ну я маю на увазі, хотів сказати, от на рік там, то, що я розумію, що влітку вони там встигнуть щось вивезти, а от що, можуть і взимку?
Все, все разводится. А что влить? Зимку. Вот какарики у меня осенью, когда сидели на яйцах, и я, я на градусник минус шесть.
Оці жовтенькі?
Думаю, надо выкинуть вот его.
Оці? А, там.
Он.
Ага.
Минус шесть, думаю, надо выкинуть яйца и унести в это. Я туда там птенчик вылупился.
Офігеть.
Ну, живое существо подложить некуда, не это. Я э, думаю, завтра, ну, замерзнут и это. Я на следующий день выхожу, минус восемь. Я туда, там уже три птенчика. И их там пять или шесть вывелось и, и выросли зимой. Так что,
Ми звикли, що вони такі. Там, де Африка, де, де тепло-тепло, а тут, оказується, вони і у нас можуть, да?
а пока вот он.
Ну, я думаю, вот у них родина Новая Зеландия, это ж южное полушарие, у них все наоборот природа.
Угу.
То есть, там, когда у нас зима, у них лето, потому может, да, может потому они зимой больше ведутся, потому что в голове-то у них типа время размножения.
Ну, це конкретно у таких, да? Mm. Mm. Угу.
Может быть, из-за этого. Ну, короче, он оставил охраннику, меня уже полиция потом везла.
І пташки.
У меня там птичка, говорю, я поехали, у меня везде полицейские. Я вот ходил, стучал, стучал, блядь, когда вылазит этот Вася.
Ну, добре, хлопці, всього найкращого вам, піду далі.
И вам на все добре.
Ага.
Что ты хотел? Я говорю, да тут, говорю, где-то мой попугай. А,
Ой, щось.
Вони линяють, вони повипадали.
Щось взагалі мало-мало людей вже стало. Занадто я пізно приїхав.
Пескунята, блядь.
Наступний раз приїду раніше.
Пескунята, воно лізе, воно немає з нього нічого. Та в мене старих немає, в мене одні пескунята. У мене тут старих немає. Без, одні пескунята, розумієш? Що я тобі можу сказати?
А це твої по хаті.
Ну,
Ой, блядь, давно ж тобі голубку за.
Я вас вітаю, хлопці, можна познімати вас?
а, ти знімаєш.
Що там, серпастих привезли? А де, ото вони? А, бо я щось і не впізнав, що то, що то ваші.
Сережа, голубка ось молоде пескуня.
А що, ви щось інше, да, берете? У вас, крім сір... серпастих, теж хтось є?
І ще раз. Сер.
У вас, окрім серпастих, когось тримаєте ще?
Ну, Ніколаївське ж, я ж тут вам розказував вже.
А, я чому? Та я вже, вибачайте, забув.
А, покажу. А, забув.
Ми, ми з вами давно, я вас і не бачив давно вже.
Да. Ну, так як то просто проскакує.
Угу. Я пам'ятаю, що ви з Підгороднього серпастих тримаєте, оце я пам'ятаю.
Е, тож, да, ви ж компрометуючий вопрос мені задали, як це завів Ніколаїв.
Все, точно, точно, да, да, пригадав, пригадав.
Вспомнив. Я кажу, я людина ініціативна, а зимою нема погоди.
Да.
Я Ніколаївських накидав, вони стали і все.
Тепер пригадав, що там їм вітер треба більше серп, серпа, а треба менше оцім.
Да. А я ж кайф ловлю, то я понакидаю.
Да, да, да. Ну, вибачте, що забув, бо я, да, да.
Нічого, ну там стільки людей.
Угу.
Так що е, такі діла. Це Курські, з Вознесенська.
А як вони літають оці?
Е, як Ніколаївські, да.
Нормально, да?
Їм да, стойка хороша, вони ось різані.
Стійко літають. Ага. Ну вони вже, я дивлюсь, трошечки такі, вже і об'ємчик в них є вже, да?
Різані. Да, да. Це усовершенствовані курські, не простяки.
Угу. Угу.
З Вознесенська.
Дима, привет.
О, привіт.
Слышишь? А ну напомни свой
Ага.
Ось о пискуня моє, дивись.
телефон. Там э, с тобой человек
Угу.
Таке саме, як ти нічим його не отлічиш.
свяжется. Ты у кого-то там снимала голубей, он хочет
Отличу.
Ти приїдь моїх старих подивися.
с кем пообщаться.
Ось да, я ти даже держи.
О чем?
У кого?
Ну, ты был у кого? Я ж...
У кого я ж був?
Да я откуда знаю?
Нестандарт. Сім пір'їн.
Ну, я- ну, якщо я там не написав номер, то значить то та людина теж не буде давати.
Сім пір'їн. В тебе по одинадцять, по
Так що, ну.
Не, с тобой свяжется, а ты там сам решишь,
дванадцять. І все.
Ну, добре, добре.
Даже далі
откуда я знаю.
нуль п'ятдесят
балакати не буду.
Да.
Поняв чи ні?
дев'ятсот двадцять чотири
Не поняв, да?
Да.
Ну стандарт
п'ятдесят вісім
Да.
существує.
нуль п'ять.
Все.
Можеш пересчитати сто раз, буде тобі по, по вісім пір'їн, а у тебе одинадцять-дванадцять.
Есть. Я просто проверил, мне люди дали.
От тобі дика качка, блядь, диви.
Так, що ми там, щось я пропустив? Про що тут це вже сперечаємо?
Ну, показав чоловік свого, своє, каже, такі
Курсака.
Ага.
самі курські, не такі. Он візьме в руки.
М- менше?
Я, я крило викидаю, кажу, сім пір'їн, вісім пір'їн, стандарт.
Е, білих.
Да, да.
Махів, да? Ага.
В, в, в нього одинадцять-дванадцять. Що, брак? То що й парують так же ж.
Угу.
сім сім,
Я когда,
У вас строго все, да?
вісім вісім.
я когда-то сивую голубку, сивую голубку когда-то человек вынес там еще на этом.
Да. Оце стандарт. Ну, по этому, по виставці, по всьому.
Ты помнишь, был рынок на этом, Троицком в парке? Помнишь?
Богдана Хмельницького знаю, в Троїцькому не пам'ятаю.
Нет, Богдана Хмельницкого.
О, чітко впіймав.
А ну-ка.
Сім. Сім пір'їн.
Це ваші вже, ви одні?
Це виводні, да, ті ж різ. А ті з Вознесенська, о, чітко. На двох крилах. Нема того, що в кому більше, в кому менше.
Ну а що, не прокидують? Інші.
Ні, то що це, як вам я розказав, як старі е, торцові, не подмішані. Зараз Донець намішав, що хочеш, вони вже того торця не роблять, не роблять, не е, заячі вуха не стрижуть, отак вони не роблять. Дімітровські, в тебе ще є Дімітровські. О, ти бачиш, як вони літають?
Угу.
Якщо вони в тебе в чистоті.
Угу.
Там красота страшна.
Бачив. Ну вони ж різні теж, і Дімітровські є.
Різні, правильно. Другі починають робити лавровий вінок.
За середні. А другі торцують. А наші вже ніколаївські, як було таке, можуть округлиться, можуть убратися на вітрі, все.
Ну вот это полет, вот это ты показываешь, это курса, Курсаков.
От тобі раз. Да. Да, да. Ну це ж ніколаївські в нас такі, зараз кажуть ніколаївські.
Не, ну тоже были эти, сейчас их уже нету, тоже были, как они назывались?
Так.
Жайворонки, да?
Жайворонки, доєм трусить крилами, а, та, як переляка.
То бабочка вроде трусит.
У мене є. Ні. Бабочка рівна і вона ганяє.
Ось о бабочка, ось о бабочка, оце бабочка, Серега.
Да.
сім, два, сім одинадцять ти кажеш.
Яка?
Оце бабочка, оце натуральна бабочка.
Ну витягни, покажи чоловіку, хоч посміється вся Україна.
Понімаєш? Він, в його ні,
Ну витягни, витягни.
А покажіть, давайте
ні круга немає,
Покажи
ми,
ніде нічого немає.
бабочку.
давайте ми подивимось.
Покажи бабочку.
Оце тобі бабочка.
Ось зараз бабочку покажу. Дивись, бабочка, курська. У бабочки мазь не така, у курських така мазь.
Ну вони менші, ме- ме- менші, ніж
Ну, польот же, бабочки. Має,
Звісно,
ото.
мається на увазі польот.
менше, ну.
Польот вони стоїть ось, о, як, як, як м'ячик стоїть.
Оте, оте. А розверніть йому крило.
Тоже синий.
А що, ну тут небагато, да? Тут сім-вісім, мабуть, є.
Ну, та я от я те саме кажу.
Они раньше, слышишь, лет двадцать назад, лет двадцать,
Це, кстати, запорозькі.
Да.
даже двадцать пять, ну, на Троицком ты ж местный.
Конечно, я виріс там.
Ну, вот такие, вот такие
Да, крупні.
А звідки вони?
Це пис, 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 пискунята.
За... Ну тут не, тут не всі з Запоріжжя, да, заводили ж?
Ні, не всі. Харківських, е, харківські, запорозькі.
Ага.
Я в харківських купляв, ті, що не можуть ціни сложити, думають, що вони золоті яйця несуть.
Не знаю.
І що?
Ну, то таке. Та нічого, просто.
Ну, та ні, ну а як ми там. Ну, ми подивимось, да, збоку, нам здається, щось таке, щось таке. Звичайно, ну якби у всіх свої є плюси.
Ну, я, я все понімаю, я все понімаю, воно для душі.
Да, да, да.
А як, якщо для цілі, для наживи, то він і гіле. Якщо він заробляє на йому гроші, звісно, він.
Та яка нажива, а що ви? От ви на голубах, що дуже заробляєте?
Ну, ні, це е, я за голуби не трачу ні пенсію, нічого. Голуб, якщо я хочу купити, ось я продав голуба, я купив, я міняю йому.
Ага.
Кров міняю, те.
Ага.
Вони для душі з дитинства, я з ними спав коли. Уже на пенсії я з ними спав. У мене їх дванадцять видів, розумієте?
Е, пород різних?
дванадцять видів, да, різних.
Це які у вас?
Тут немає німців, тут немає лібанонів, тут немає статних, тут немає кінгів, тут немає інді...
Це у вас вони є вдома всі?
індіанців. Так.
А ви звідки?
Магдалинський район, село Олександрівка.
Це далеко звідси?
Ну, якщо від селя сорок кілометрів, сорок п'ять.
А, ну недалеко. А це все ваше?
Мої, римські ось.
А ось це що, що за порода?
Все ось римські, а це бойні. Будапешт і бакінці.
Угу. А це римські, да?
Да, це пискунята теж. У мене в цьому году воно сипе, як дурне все.
Ну то молоді багато, да?
Да, дуже багато.
Ну це ж добре, а взагалі у вас.
Я не знаю, я не бачу без очки, я показав би вам в вольєрі тут десь. Десь може. А, це,
А, ну я думаю, що тут. Ага, ну я бачу, що їдять.
це, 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 це ж трасери, тут кіни в мене.
Ну воно так, якщо чесно, телефона на камеру там нічого люди не побачать.
Ні, ні, я просто кажу, що в мене є, мені.
Ага. Ну а як ви їх тримаєте? Всі чотири вольєри, да?
Ну, чотири вольєра, в різних, чотири, чотири, два сараї і два вольєра.
Когось ви можете поєднати, когось ні, да, між собою?
Да, ну, у мене є багато, у мене штрайсери, кіни, римські, ну багато чого є.
Миколаївські, курсаки, я дивлюсь, да, є у вас.
Ось у мене, да, Курсаки, Кіровоград.
О, Слава, привіт.
Привет.
Славик підійшов.
Сразу узнал этого паренька с камеры, даже сзади.
<laughs> Ти теж пізно, ти ще пізніше, ніж я, Слав. Я приїхав вже майже нікого, а ти приїхав так взагалі.
Ото такі діла.
Тут купа пород, Слава, якраз по твоїй часті.
Тут тільки п'ять пород, а в мене їх дванадцять.
Ну, у людини дванадцять пород, тут живе недалеко.
У мене їх дванадцять.
Ну, як сорок кілометрів село.
Ну, Курский, Николаевский, это я тут интересно.
Оце в мене одна пара таких, подарили Меліто...
Чиграши, не чиграши.
Мелітополь подарив. Оце з однієї пари, я вам розкажу. З однієї пари, оце одне, з однієї пари, ось красне дали. Це ба... батько і мати отакі, ось, отакі, отакі.
Вот это, вот это,
Оце отакі, батько і мати. А це, да, оце отакого дали, потім ось їхнє, останнє, оце їхнє теж.
ну, рыжие называются, да, тогда рыжие мелито. Ага.
І оце їхнє. Оце вони дають в мене пара. Мрамор, оце отакі.
Саша,
Я забув зняти ваших серпа. Оце, да, серпа?
да, оце серпач.
Оце, бо просили мені там хоч показати серпасту. Правда, тут їх уже парочка залишилась, ну, хоч, хоч щось.
Ну, то розходи, ось в руках у дядька
Ні.
Серпасти теж, да?
торчиху забрав. Да. Да, да, забрали тільки що, це моя.
А у вас? Ага.
Даси ж мій номер телефону.
Це все пискунята, молодіж.
Ага.
Все молодіж, все линя тільки почала.
Добре.
Це все молодіж. Оце буде офігенно. Оце ось офігенно.
Ну, те, те, кто держит,
Тільки що курсаків розглядали, Слава, тут, тут
Оце ось. Оце ось офігенно.
да.
скільки махів, як по, по твоїй частині.
Як перелиняє, оце, от це офігенно.
Вот это красивый будет, да. Лы,
От це офігенно буде.
Ага, ага.
лысенько. Сейчас я это рассмотрю. Но те, кто держит мелитопольский, я думаю, осудят, осудят за мазь, за, за, за...
Це Мелітополь?
Это, ну, говорит, что Мелитополь, но ну, это не, не совсем.
Ну є, я бачив світлих Мелітополя, я бачив якраз от таких бачив. Тільки воно трохи і світліше я ще бачив, Слава. Ну, опять же, кажуть.
Ну, в мене оце пара отаких, і оце даю, оце одна пара. Оце, оце, красне, і оце, і оце, і оце одна пара дає оце, оце,
Я просто їх важко розрізнити, чи то Мелітополь, чи звичайно
Мгм.
оце пара дає, оце папа і мама отакі, а дають мені отакі.
Миколаївський.
Ну, с Мелитополя, думаю, нас осудят за такое надругательство над их породой.
Ну,
Но они, они это не признают, я так думаю, но это мое мнение, конечно.
не знаю. Це мені знову московська
Ну, хвост як труба, трубатый, як хвост трубатый.
піймали чужака.
Ну, Слава, вони ж самі, я спілкувався неодноразово, Слава, чуєш? З мелітопольцями спілкувався, вони кажуть, є мелітопольські ж типа льотні, вони якраз типа нормальні для них такі масті, це не обов'язково.
Да-да. Да. Ну, там ну, голова немножко
Ну, оце,
Ну там же понятно, що, ну там, якщо чесно, ми роздивлялись особисто,
отличается. Вот это класс, мне нравятся такие.
ну, ну оце, оце папа йому оце дали.
ми не дуже бачили різниці між Миколаївським.
Так воно ж не буде, воно перелиняє, воно ж буде зовсім іначе.
Вот а лысенькая будет, а то есть, мне такие нравятся, класс, да-да. Так, аккурат, аккуратненький носик.
Ну, от, от.